Вітаю, вітаю! Листопад місяць. Підходиш до цієї краси і просто задоволення від того, що бачиш. А ще й і смакуєш. Ну, це просто нереально смачно. Поки я не посадила ремонтантну малину, я навіть не уявляла, що в листопаді місяці можна їсти цю ягоду. Подивіться. Подивіться на цю красу. І я задоволена, що я можу онукам збирати 2-3 рази в тиждень малинку. Це просто чудо! Висаджуйте ремонтантні сорти малини і насолоджуйтесь до самих холодів. Малинка принесе вам і вашим рідним багато задоволення, та як приносить мені і моїй родині.